Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. На дворі весна, температура повітря у нас середня п'ятнадцять градусів, також у нас ґрунт нагрівся і температура становить вісім градусів. І це якраз час для того, щоб сіяти моркву. Які сприятливі дні для посіву моркви саме в квітні місяці? Це п'яте-шосте квітня, двадцять п'яте, двадцять восьме, двадцять дев'яте і тридцяте. Це ті дні, коли йде спадаючий місяць у родючих знаках зодіаку. І сьогодні п'яте квітня, і ми будемо сіяти моркву. Якщо забігти наперед і думати за те, що наша морква боїться такого шкідника, він для неї найгірший, це морквяна муха, то зазвичай огородники стараються висівати моркву біля цибулі. Ці рослини стають захисниками один одного. Через те, що морквяна муха край не любить запах цибулі і навпаки. Тому ми будемо також проводити посів моркви на ділянці поміж цибулю і біля цибулі. То яке ж місце любить морква? Вона любить освітлену ділянку. Через те, що морква не буде давати урожай, де є тінь. Вона там і погано буде рости, і урожаю не буде. І любить, звичайно, розпушений ґрунт. Таку ділянку ми готували ще із осені. Додавали перегній, додавали деревний попіл на цю ділянку, для того, щоб вона була родюча. Які морква любить попередники? Прекрасно росте там, де була цибуля, де був горох, картопля, капуста, але не любить ті ділянки, де в минулому році ріс щавель або петрушка. Друзі, я хочу вас ознайомити, які сорти моркви ми будемо висівати в цьому році. Ми будемо висівати ось два ранніх сорти – Шантане і Артек. Морква Артек – це взагалі суперрання. Вегетаційний період її від сходів до пучкової стиглості п'ятдесят-п'ятдесят п'ять днів, а до технічної стиглості шістдесят п'ять-вісімдесят днів. Бачите, вона довжиною п'ятнадцять-шістнадцять сантиметрів. Дуже смачна і солодка. І морква Шантане, вона трошечки пізніша, тут її до технічної стиглості проходить вісімдесят п'ять-дев'яносто днів від посіву. І вона довжиною вісімнадцять-двадцять сантиметрів. Це в нас така рання. І в нас буде нанська, це морква середня, середньостигла, від посіву до технічної стиглості сто-сто десять днів. Довжина її п'ятнадцять-сімнадцять сантиметрів. І королева осені, ви бачили мої попередні відео, вона дуже родючий сорт, також вона середньостигла, вегетаційний період сто-сто двадцять днів. І також довжина її п'ятнадцять-сімнадцять сантиметрів.
Друзі, для того, щоб морква швидше зійшла, ми будемо використовувати вже той спосіб, який я вам розказувала в минулому році. Ми будемо використовувати горілку. Ми насіння моркви замочимо на десять хвилин у горілці. Друзі, ми обрізаємо пакетик моркви і з цього боку, щоб було видно назву. Змішаємо королеву осені із нанською в один стаканчик. Ми багато сіяти не будемо моркви, так що нам аж дуже насіння багато не потрібно. Морква шантане, друзі, дуже добра сіяти там, де важкі такі ґрунти. Вона гарно проростає і смачна. Другий стаканчик ми посіємо шантане і артек. Що шантане, що артек, друзі, можна куштувати в стадії такої пучкової стиглості. І вона всього за два місяці, і вже морквочка ця буде готова для споживання. Заливаємо горілкою, так, щоб насіннячко пливало. Ось, бачите, отак. Друзі, чому ми замочуємо насіння моркви у горілці? Справа в тому, що насіння моркви, так як і кропу, і петрушки, воно дуже довго сходить. Причина в тому, що воно містить ефірні олії. І ці олії ефірні перешкоджають руху вологи до зародка. І тому горілка допоможе забрати ці ефірні олії, які заважають швидкій появі паросткам. І завдяки цьому наша морква набагато швидше зійде. Пройшло вже в нас навіть п'ятнадцять хвилин, і нам потрібно що зробити? Дуже гарно промити наше насіння звичайною водою. Насіння, якщо на цьому все, то його потрібно викинути на серветку і просушити, щоб гарно було його добре сіяти. Але ми трошки простимулюємо його, то нас чекає далі другий процес. Тепер ми, друзі, маємо це насіння простимулювати в укорінювачі. Чистий лист. Беремо на обороті, є інструкція, де пише замочування насіння, що пів пакета розчиняється в десяти літрах води. Пів пакета це буде десять грам. Отже, один грам на одну літру. Нам не потрібно одна літра, то нам потрібно пів грама взяти на пів літру води. Залити це насіннячко, і воно має в нас постояти одну годину. Поки воно буде стояти, ми будемо робити рядочки для моркви. Друзі, щоб виміряти пів грама, ми взяли медичний шприц. Ось зрізали його верхівку. Ось, ви бачите, ми поклали на нуль цілих п'ять десятих грама. Ось, набрали ми нуль цілих п'ять десятих грама і півлітрову баночку. Воно дуже гарно розчиняється. І будемо стимулювати насіння. Використовуємо відстояну воду і заливаємо ним наше насіння моркви.
Нам, в принципі, цього розчину не потрібно, то можемо наляти його і більше. На годину ми ставимо, щоб наше насіннячко проводило тут стимулювання його. Друзі, щоб ви знали, що цей укорінювач чистий лист, він дуже багатий на макро- і мікроелементи. Тут у ньому є дванадцять і п'ять відсотків азота, дев'ятнадцять відсотків фосфора і чотирнадцять відсотків калія. А з мікроелементів є сірка, магній, бор, залізо, цинк, марганець. Це дасть стимул швидко прорости нашому насіннячку. Все, час пішов, а ми йдемо пороти наші рядочки для моркви. Друзі, ось на цій діляночці в нас росте кущова цибулька. І ми, ви бачите, попороли рядочки між цією цибулькою. Ця цибулька буде вириватися згодом на салати, в їжу. І пізніше буде морква себе тут дуже добре почувати. І це буде боротьба із цибулевою морквяною мухою. Ось ми в кінці цієї грядки цибулі також пропороли рядочок в кінці на, на завершення. Якщо лишиться насіння, то ще один рядочок рядом зробимо. Друзі, на відміну від інших других кореноплодів, морква дуже любить фосфор. Тому для якісного врожаю потрібно у рядочки посипати суперфосфат. Ми будемо використовувати подвійний суперфосфат, і це стане нашою гарантією, що плоди виростуть солодкими. Друзі, минула вже година. Ви подивіться, як це насіннячко піднялось. Я так розумію, яке насіннячко піднялось, його можна без жалю вилити. Отже, воно не хороше, так як ми не раз вже з вами провіряли якість насіння. О, виливаємо. А це насіння, яке залишилось, то це вже насіння дев'яносто дев'ять відсотків якісне. Не промиваємо. Оце насіння в вологому стані має сіятись на вологий ґрунт. Висипаємо на серветку. Ось так серветка забере вологу зайву. Ось ви подивіться, як серветка забрала вологу, вітром провіється і буде вже насіннячко добре сіяти. Так же само робимо і з цим насінням. Верхнє зливаємо, воно швидше за все пусте. А це виливаємо на ситечко і теж відправляємо на серветку. І насіннячко, поки ми підготуємо до кінця грядочки, воно просохне. Що ми робимо далі? Нам же ще потрібно, щоб наші сходи були не дуже густі. То ми можемо використати редиску. У нас є ось ультраранній сорт редиски, яка швидко сходить. І є у нас Листя салату. У нас своє насіннячко свого листя салату. Ми змішуємо в невеликій кількості, не потрібно велику кількість змішувати. Змішуємо це насіннячко із насінням моркви. І це дасть змогу, коли ми будемо проривати листя салату, то морква буде проріжуватись. І таким чином вона буде у нас рости більша, буде крупніша рости. А це вже ми можемо всипати і сміливо дивитися до наших грядок. Я думала, що дощик допоможе мені, щоб не поливати рядочки, але дощик такий малесенький, що він нічого мені не допоміг. Зараз йду і полию рядочки трошки, щоб вони були вологі. Ми використовуємо подвійний суперфосфат, ось так не побагато. Ми посипемо в рядочки, де будемо висівати моркву. Нам у цьому допомагає дрібний дощик, дощик не холодний, погода сьогодні на дворі тепла. І зараз це добре, що наш ґрунт вогкий. Це добре і для добрива, і для самого насіння моркви, так як насіння моркви у нас буде мокре, вологе, то і воно має поступати в ґрунт вологий. Ось ми так, бачите, перемішуємо земельку із суперфосфатом. Вона перемішується. Зараз ми її утрамбуємо, ці рядочки, і будемо приступати до висіву моркви. Глибина посіву моркви має бути до двох сантиметрів. Ну, від сили три, не більше. Через те, що вона тоді тяжко буде сходити. Щоб утрамбувати рядочки, ми використовуємо, бачите, швабру. Бо треба насіннячко дрібненьке, щоб воно десь під грудочку не попало. Отак ми швидко пройдемося, утрамбуємо рядочки і будемо далі висівати насіння. Друзі, ось ми посіяли звичним способом насіння. Ви, мабуть, бачите, да, воно таке кольору іншого. Якщо кожна насінинка зійде, то, звичайно, буде що проривати. Але ми надіємося, що листя салату не дасть йому дуже бути таким густим сходом, бо ми будемо проривати листя салату і будемо разом з тим, де вириватися кожна ця насінинка, яка не потрібна. І таким чином прорідиться наші сходи. Ось ви бачите, нашого насіння якраз вистачило на чотири рядка таких довгих. І зараз будемо загортати. Загортати будемо за допомогою таких маленьких грабельків. І кожна грудочка, яка попадає, ми маємо її розбити. Через те, що насіннячко, воно дуже маленьке. Якщо грудочка на ньому буде, то, то це насіннячко не зможе зійти. Отак зараз я загорну ці всі грядочки і покажу вам, що у нас із цього вийшло.
Ось, друзі, ви бачите, присипала я всі рядочки без грудочків ґрунтом. Ґрунт, як ви бачили, не мокрий, а трошечки вологий, бо пройшов малесенький-малесенький дощик. Але це дуже добре, що він не зовсім сухий, цей ґрунт. Присипала не більше, я думаю, два сантиметри, так старалась. І останнє, що потрібно зробити, це знов узяти свою швабру і всі ці рядочки трошки ущільнити. Для того, щоб це насіннячко маленьке, воно мало якби гарний дотик до землі, щоб швидше проросло. Оце останні штрихи на нашій грядочці, і наша морква посіяна. Як далі доглядати за морквою, коли проводити перше підживлення, я розкажу в слідуючому відео. А взагалі, в мене є дуже гарне відео по догляду за морквою. Я дам ссылку, і ви подивитесь на цілий процес вирощування моркви аж до збору урожаю. Друзі, дуже дякую, що ви зі мною. Дякую за ваші чудові коментарі, дякую за ваші лайки, дякую за підписки. Всім бажаю міцного здоров'я і гарних урожаїв. Хай ваша люба праця буде оцінена гарним прибутком і задоволенням. До побачення, до нових зустрічей!